Мої діти і я, звичайно, не можемо взяти зброю до рук і йти воювати, але ми вирішили звернутися з відео таким зверненням до наших вояків, які перебувають в зоні АТО, з тим, щоб підняти їх моральний дух і щоб їм, напевно, легше було переносити всі ті важкі хвилини, і щоб вони подивились в очі моїх дітей і зрозуміли, що ми їх підтримуємо. Повертайтеся живими.
Коли я чую слово «війна», то по шкірі пробігають мурашки. А коли я розумію, що війна на території моєї рідної батьківщини, то серце обливається кров'ю. І я не можу уявити, що б було із моєю рідною батьківщиною, якби не ви, воїни АТО. Ви – це справжній символ України, українців. Ви люди із найсильнішим духом. Ви є всі для нас взірцем. І ми щиро вдячні вам за те, що ми живемо, за те, що ми радіємо, за те, що ми можемо бачити цей прекрасний світ. Дякуємо вам. І поки ви з нами, ми у безпеці. Україна переможе.
Шановні воїни АТО, я би хотів подякувати вам за вашу честь і гідність, за те, що ви знайшли сміливість собі і поїхали туди боронити нашу державу, за те, що ви не ховаєтесь десь за кордоном чи по домівках, а саме там і бороните Україну. І я вірю, що якщо у нас такі воїни, значить і перемога буде наша.
Дорогі воїни, нехай якнайшвидше прийде весна і разом з теплом, відновленням природи та пташиним співом принесе в Україну чисте, безхмарне, мирне небо, нові надії та сподівання на світле майбутнє.
Шановні воїни АТО, я хочу побажати вам, щоб ви поверталися живими та неушкодженими і обов'язково з перемогою. Ми дуже переживаємо за вас і щиро вас чекаємо.
Я дуже прошу вас та ваших побратимів повертатися до своїх рідних живими та здоровими, а головне – з миром для нашої батьківщини. Я та мої рідні, мої друзі віримо в вас, підтримуємо вас. Також надіємося, що скоро настане мир для нашої держави. Наша батьківщина буде процвітаючою і незалежною державою. Ми звільнимось від всіх окупантів, тому що з нами правда, на нашій стороні Бог. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Я надіюсь, що ця війна закінчиться якнайшвидше, ви можете повернутися додому до своїх рідних і більше ніколи не брати зброю до рук.
Я займаюся малюванням, я вирішила передати свої думки малюнком і хотіла сказати, що я вірю в те, що те, як ця квіточка прорвалась до сонця, вірю, що наші бойці також переможуть і те, що Україна буде жити.
Ми хочемо, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася, тому що, дякуючи вам, ми зараз живемо, дякуючи вам, ми маємо вільне небо.
Ви єднаєте нашу державу. Слава Україні!
Я б хотіла висловити свою підтримку воїнам АТО своїм власним віршем. Люблю я рідну Україну, її поля, озера і міста. Віддам усе, а може і загину, щоб незалежною вона була. Аби лунав дитячий сміх і пісня, кружляли в синім небі журавлі. Збулася мрія світла та одвічна, про мир і спокій на моїй землі, де схід і захід в'яжуть перевесла, гартують сталь і нищать ворогів. Кругом шумлять хліба, і все навкруг воскресло, у радості та благоденстві щедрих нив. Не хочу більше залпів канонади, здригатися й кричати уві сні. Не хочу чути, як страждає мати за сином на вогненнім рубежі. Низький уклін вам, воїни, воїни безстрашні, за звільнені заводи і міста. Тож будьте сильні духом та відважні, щоб Україна вільною була.
Я б хотіла висловити свою думку у підтримку воїнів АТО в поезії. Чого тобі треба, сусіде північний? Чому зазіхаєш на нашу свободу? Хіба замалим був той гніт віковічний, який ти чинив проти мого народу? Бракує тобі чужих територій, ніяк не вгамуєш імперських амбіцій, весь світ наложив уже свій мораторій на брязкіт злочинних твоїх амуніцій. Припини свої дії злочинні, повертай своє військо додому, бо розірвать нашу єдність ми не дозволим нікому.
Годі, браття, сумувати, годі сльози лити, буде рідна Україна піснею радіти. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Годі, браття, сумувати, підіймемо стяги, хай калини білі квіти додають Наснаги. Заспіваймо нашу пісню, налємо повінця, буде наша доля з нами, бо ми українці. Заспіваймо нашу пісню, налємо повінця, буде наша доля з нами, бо ми українці. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україно, ти як пісня солов'їна. Україна, ти одна така єдина. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене.